Стовп диму зафільмували мешканці селища Новоазовськ. Горіла лікарня. Унаслідок потрапляння снаряду поранені 4 людини, повідомив селищний голова Олег Сидоренко.
Это центральная Новоазовская больница. Повылетали двери, повылетали окна.
У соціальних мережах місцеві мешканці повідомляють, снаряди летіли з боку селища Маркіна. Там напередодні з'явилася техніка терористів із ДНР. У самому ж Новоазовську позиції оборонні облаштувала Нацгвардія. В РНБО зазначають, біля Маріуполя та Новоазовська бойовики спробували відкрити другий фронт. Та марно.
В районі Новоазовська високоточними ударами української артилерії та авіації було знищено 12 бойових машин десанту супротивника. Зараз українські військові закріпилися на оборонних рубежах під Новоазовськом.
Лікарню обстріляли й у Луганську. Ймовірно, терористи націлилися влучити у мобільну групу українських військових, повідомили П'ятому каналу місцеві мешканці. У заблокованому терористами місті вже 24-ту добу немає води, електрики та зв'язку. Так звану гуманітарну допомогу від Росії містянам так і не роздали.
Вот мина упала.
Три людини загинули у Донецьку внаслідок обстрілу терористами Петровського району міста. У міськраді констатують, значна частина міста без світла. На околицях Луганська та Донецька нині точаться бої. Триває протистояння і в Іловайську. Саме в останньому напередодні бійці батальйону територіальної оборони «Донбас» потрапили в оточення. Загинув командир батальйону «Херсон» Руслан Сторчіус. Операція зі звільнення міста триває. Не припиняються обстріли українських військових і прикордонників. Минулої доби росіяни вперше здійснили обстріл з вертольота Мі-24.
Диверсійна група підтримувалася вогнем з Російської Федерації, з мінометів, двох БТРів та двох БМП. Крім того, українських кордонників вперше за весь час конфлікту обстріляли некерованими реактивними снарядами два бойових вертольоти Мі-24 Збройних сил Російської Федерації. Під час бою загинуло 4 наших прикордонники, 3 поранено. Завдяки діям героїв прорив через кордон не відбувся.
Росія здійснює вторгнення на територію України. Це вкотре підтвердило затримання десантників із Костроми. Їх знешкодили у 25 кілометрах від кордону. Десятеро бійців виявилися військовими 98-ї дивізії. Вони переконують, вважали, що прямують на навчання. Затримані були одягнені у військову форму російського зразка, а на техніці зафарбували розпізнавальні знаки російської армії. Домалювавши білі кола, командир взводу з місця події втік.
Вы знали, что вы находитесь незаконно на территории Украины?
Догадывался, ну понял я, когда уже нас начали бомбить. Ехали колоннами, не по дороге, а по полям. Я даже не видел, где мы границу пересекли.
Вы российский подданный? Гражданство?
Да.
А с какой целью прибыли в Украину?
Командировка БТУ, учения.
На территорию Украины?
Это нам сказали там.
И кто и где?
Командир
Фамилия командира?
полка Немоляев.
Понимаю, то, что нас отправили на боевые действия с людьми, которыми мы, в принципе, не должны воевать. Потому что наша пропаганда, которая преподается нам в России по телевизору, по новостям, она не соответствует реальности, то, что происходит на самом деле.
Родичі порушників кордону через штаб АТО намагаються забрати своїх рідних. Визнали, що росіяни незаконно вдерлися до України й у Міноборони Федерації. Втім, заявили, це сталося випадково. 70 бойових машин із десантниками нібито заблукали.
И то, что мы простые пацаны, которым сказали, он сделал. Как пушечное мясо едем сюда. Не зная зачем и почему.
Попри очевидні свідчення присутності своїх військових, Росія і надалі стягує війська. На кордоні українська розвідка виявила ще близько 100 одиниць військової техніки. Дар'я Феденко, П'ятий канал.